Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич.
Спорт – це завжди круто. Шкільний спорт – це дуже важливо, на мою думку. Мені дуже приємно бути амбасадором. Мені дуже приємно бачити очі дітей, які займаються спортом. І для мене особисто спорт – це моє життя. Бачу очі дітей, бачу, як вони хочуть займатися спортом. Для мене пліч-о-пліч разом з дітьми, які бажають займатися спортом. І, на мою думку, діти, які прагнуть до перемоги, вони становляться з такими провідними спортсменами. І вони бачать, що все сьогодні можливо.
На нас буде чекати сімнадцятого лютого обласний чемпіонат області. Нашу команду запросили у всеукраїнській шкільній лізі «Пліч-о-пліч». Я особисто планую досягти високого рівня фізичної підготовки, та команда дала мені моральні цінності, яких я не здобула б ніде. Тому вся команда зав'язана у нас на дружбі та на розумінні.
Ми підтримуємо одне одного. Якщо щось не виходить, то допомагаємо одне одному. Я хочу вдосконалити своє тіло, працювати над собою і над своєю командою. Для мене пліч-о-пліч – це єдність команди та підтримка одне одного.
Фізично виховуємо, розвиваємо силу, спритність, ловкість і з задоволенням приймаємо участь у такому грандіозному проєкті, як «Пліч-о-пліч». Спорт – це все. Спорт – це, по-перше, це здоров'я, це є дисципліна, це є самоорганізованість, це є командний дух. В нашій державі потрібні здорові люди, здорова молодь, яка повинна бути сильною, спритною і готова до любих випробувань.
Всеукраїнська ліга пліч-о-пліч – це ми будемо змагатися по футболу і по району, і по області. Ті, хто виграють, ті молодці. Команда дуже доброзичлива і вона дуже розуміє друг друга. У нас тренування три рази на тиждень – це понеділок, середа, п'ятниця. Ми дуже сильно стараємося для того, щоб виграти цю лігу, тому що нам ця ліга буде допомагати далі тренуватися.
Пліч-о-пліч – це відчуття колективу, відчуття команди, це є командний проєкт, а команда – це завжди це відчуття ліктя товариша. Не буде команди, не буде гри. Так і в цьому проєкті, і взагалі в державі. Не буде команди, не буде нічого.
Я бажаю всім учасникам проєкту «Пліч-о-пліч» перемоги. Переможемо разом!